Вправа 1273. Розкрий дужки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 0,7. Бачимо, що множиться на вираз у дужках. Будемо множити кожен з доданків на мінус 0,7. Записуємо, що це дорівнює тоді мінус 0,7, що множиться спочатку на мінус 2b, далі додати мінус 0,7, що множиться на 3c. Далі запишемо не відняти 5а, а додати мінус 5а. Тоді записуємо тут плюс мінус 0,7, що множиться на мінус 5а. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Перший добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То ми записуємо, що це буде 0,7, що множиться на 2. Ну і запишу, що множиться на b, щоб ми могли знайти коефіцієнт. Далі другий добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, то ми записуємо додати мінус. А в дужках тоді записуємо добуток модулів. Це буде 0,7, що множиться на 3. І запишемо, що множиться на це. Так, додати. Переносимо. Ну і зараз дивимося наступний добуток. Обидва множники у нас від'ємні, тоді добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів. То ми записуємо як 0,7, що множиться на 5. Ну і запишемо, що множиться на а. І це дорівнює. Ну а зараз давайте будемо знаходити коефіцієнти виразу 0,7, що множиться на 2. 7 помножити на 2 – це 14, а там є один знак після коми, то це вийде 1,4, що множиться на b або b. Далі додати. У дужках записуємо мінус 0,7, що множиться на 3. 7 на 3 – це 21, один знак після коми там є, то це буде 2,1 c. Так? Ну і додати. 7 помножити на 5 – це 35, тут є один знак після коми, то це вийде 3,5.
що множиться на а або а, і це дорівнює. Залишиться оце додати від'ємне число, записати як відняти це число, цей вираз. То ми записуємо як 1,4b відняти, записуємо 2,1c і додати 3,5а. Є. Ну що ж, розкрили ми дужки, переходимо до другого завдання. Бачимо, що весь вираз у нас множиться на мінус 2х. На мінус 2х треба помножити кожен з доданків. То записуємо, що це дорівнює. Тобто у нас вийде 0,8p, що множиться на мінус 2х. Далі додати 2,7а, що множиться на мінус 2х. Так? Ну і останнє. Запишемо не відняти 3,9b, а додати мінус 3,9b. То запишемо тоді, що плюс у нас вийде мінус 3,9b, що множиться на мінус 2х. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо розбиратись з множниками. Перший добуток. Ми бачимо, що один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус. Ну а в дужках записуємо як добуток модулів. Ми множники будемо змінювати місцями, щоб обчислити коефіцієнт. Тоді спочатку запишемо як 0,8, що множиться на 2. Так? Потім помножити на p, потім помножити на х. Є. Так, додати. Плюс. Переносимо. Так, другий добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо тоді мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів. То записуємо як 2,7. 2,7, що множиться на 2, і що множиться на а, і що множиться на х. Так, ну і третій добуток. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. То ми записуємо додати. Тоді спочатку запишемо як 3,9, що множиться на 2, Так, потім помножити на b і помножити на х. І це дорівнює. Ну що ж, розглядаємо перший, чому дорівнює перший добуток, це буде мінус. 8 помножити на 2 – це 16, тут є один знак після коми, то це вийде 1,6, що множиться на px або px. Далі додати другий добуток. У дужках буде мінус 2,7, що множиться на 2. 27, що множиться на 2, це буде 54. Тут є один знак після коми, то це вийде 5,4 АХ, або помножити на АХ, або АХ. Є. Далі додати. Ну і 3,9 множимо на 2. 39, що множити на 2, це буде 78. Тут є один знак після коми, то це буде 7,8. 7,8 bx або помножити на bx або bx. І це дорівнює. Ну що ж, тут єдине додати від'ємне число, ми запишемо, як відняти це число або цей вираз, то це вийде мінус 1,6 px. Так, то записуємо відняти 5,4 ax, додати 7,8 bx. Є? Ну що ж, переходимо до останнього третього завдання. Весь вираз треба помножити на 15. На 15 будемо множити кожен з доданків. То записуємо, що це дорівнює. Отже, спочатку записуємо як мінус 1,1 третя а, що множиться на 15. Далі можна записати додати мінус, а запишемо просто відняти. Так, і у нас вийде 2,1 b, що множиться на 15. Ну і додати 1 п'ятнадцята c, що множиться на 15. І це дорівнює. Ну що ж, зараз тоді дивимося на перший добуток. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, пишемо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Ці множники поміняємо місцями. Спочатку 1,1 третя. 1 помножити на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. То в дужках можна записати як 4 третіх, що множиться спочатку на 15, а потім помножимо на а. Так. Далі відняти. Так, переносимо мінус.
Тепер тут у нас буде 2 цілих, можемо записати. 2,1 п'ята. Запишемо 2 помножити на 5 – це 10, плюс 1 – це 11. Відняти 11 п'ятих, що множиться на 15 і множиться на b. Є? Додати. А тут у нас запишемо як 1 п'ятнадцята, що множиться на 15. Як 1 п'ятнадцята, що множиться на 15, ну і що множиться на це. І це дорівнює. Ну що ж, розглядаємо перший вираз. Це буде мінус. Ну а записуємо тут як 4, що множиться на 15 у чисельнику, в знаменнику 3. Ну і помножити на а, потім відняти. Записуємо як 11, що множиться на 15 і ділиться на 5, що множиться на b. Так, додати. Ну, а тут записуємо як 1 помножити на 15, а в знаменнику 15, що множиться на c. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо в першому виразі, скорочуємо чисельник і знаменник на 3. 15, що ділиться на 3, це буде 5. 3, що ділиться на 3, це буде 1. В другому скорочуємо виразі на 5 чисельник і знаменник. 15, що ділиться на 5, це 3. 5, що ділиться на 5, це 1. Ну і в третьому скорочуємо на 15 чисельник і знаменник, це буде 1. Тоді записуємо мінус. 4 помножити на 5 – це 20, 20 перших а, або мінус записуємо 20а. Далі відняти. 3, 11 помножити на 3 – це 33. Відняти 33b. Так, ну і додати. Тут у нас вийде одиниця, що множиться на це, або просто це. Додати це. Ну, або напишемо, щоб нам було зрозуміло, 1, що множиться на це. І це дорівнює, тоді прийдеться ще раз переписати. Тобто пишемо мінус 20а, відняти 33b і додати це. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. 10а, що множиться на весь цей вираз. На 10а будемо множити кожен з доданків. То записуємо, що це дорівнює. Отже, 10а ми множимо спочатку на мінус 1 п'яту b, потім додати 10а ми множимо на 1,1 другу c, Далі записуємо відняти. Так, 10а, що множиться на 3,4 y. 3,4 y. І це дорівнює. Ну що ж, розбираємося з цим добутком. Перший добуток у нас буде від'ємний, тому що у нас один із множників від'ємний. То записуємо мінус. Ну, а у дужках у нас тоді залишиться 10а, що множиться на 1 п'яту b, добуток модулів. Множники переставимо місцями, у нас буде 10, що множиться на 1 п'яту, що множиться на а, що множиться на b. Так, додати. Переносимо. Далі другий вираз. Тут у нас 10а, що множиться на 1,1 другу c. Ті множники також поміняємо місцями, то записуємо спочатку як 10, що множиться. 1,1 друга, 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Це буде 3 других. Так, що множиться, записуємо на А і що множиться на С. Так, далі відняти записуємо. Спочатку записуємо як 10, що множиться. 3 помножити на 5 – це 15, плюс 4 – це 19, що множиться на 19 п'ятих. Так? Ну і що множиться на y. Помножити на а спочатку, а потім помножити на y. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити перший добуток. Отже, це буде мінус. В чисельнику буде 10, що множиться на 1, а в знаменнику 5. Далі помножити на АБ. Далі дивимося додати. Записуємо як 10, що множиться на 3 в чисельнику, а в знаменнику 2. Це помножити на АС. Так, відняти. Ну і записуємо як 10 помножити на 19 у чисельнику, а в знаменнику 5 помножити на АY. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. В першому дробі скорочуємо на 5 чисельник і знаменник, 10, що ділиться на 5, це 2, 5, що ділиться на 5, це 1. В другому на 2 скорочуємо і чисельник і знаменник, 10, що ділиться на 2, це буде 5, 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну і в третьому дробі скорочуємо на 5 чисельник і знаменник, 10, що ділиться на 5, це буде 2.
5, що ділиться на 5, це буде 1. Є? Ну що ж, а зараз записуємо, що ми отримаємо. Так, буде тоді мінус. Так, 2 перших, або 2, що множиться на b, це буде мінус 2аб. Далі додати. Тут у нас 5 помножити на 3 буде 15 перших, або 15АС. Ну і відняти 2 помножити на 19. 2 помножити на 19 це 38. Отже, записуємо мінус 38. Залишається АY. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на розкриття дужок з раціональними числами. На цьому вправу завершено.